На вулиці Олександра Оксанченка у Полтаві з'явилася перша інформаційна табличка в рамках проєкту «Стріткод». Перейшовши за QR-кодом, охочі зможуть дізнатися історію людини, на честь якої перейменували цю вулицю. Такі таблички вже є в інших містах України, каже голова громадської організації «Історична платформа», завдяки якій реалізують проєкт, Інна Крупник. І додає, таблички ідентичні, але їх стилізують під символічні кольори кожного міста.
Ми створили платформу, долучили волонтерів, бо в нас серед волонтерів і копірайтери, люди, які готують і пишуть тексти, історики, які верифікують тексти. Вся інформація на платформі верифікована істориками або у випадку з родинами загиблих героїв, сучасних героїв, це родини, саме рідні, близькі, побратими, от як ми, зокрема, з Олександром Оксанченком працювали.
Колишня вулиця Степового фронту тепер носить ім'я Олександра Оксанченка. Перейшовши за QR-кодом, люди можуть дізнатися, що це був льотчик першого класу, один з найкращих винищувачів, інструктор-пілот та герой України посмертно. 25 лютого 2022-го він загинув, відволікаючи на себе ворожу авіацію, розповідає донька Олександра Ганна.
Батько народився в невеличкому селі на Дніпропетровщині і, будучи маленьким сільським хлопчиком, він мав велику мрію підняти в небо залізний літак і здійснити саме той вищий пілотаж. Він довів, що українці мають що показати, мають великий досвід, що українці на рівні з світовими країнами, у яких на той час перебувала сучасна і перебуває сучасна техніка, він зміг довести всьому світові, що нам є ким і чим пишатись.
Полковник Олександр Оксанченко, знаний як «Сірий вовк», був не тільки майстром повітряних маневрів, а й символом відваги та самопожертви.
Саме за Олександра Яковича скажу, що людина, яку знає не лише мікрорайон Авіагородок в Миргороді, не лише Полтавська область і не лише Україна. Людина, яку знає весь світ, не просто участь у авіашоу, це неодноразові перемоги. Людина робила з цього шматку металу те, що комусь просто незрозуміло.
Такі стріткоди згодом з'являться і на інших вулицях Полтавської громади, анонсувала виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова.
Зауважу, що це не тільки центральні вулиці нашого міста, це всі вулиці, які перейменовані в нас, і локації розташування таких табличок будуть обиратися, як максимально ті, які наближені до артерій пішохідних, там, де достатньо йде кількість людей, які проходить. І важливо, що це не в одному лише місці, а це може бути в двох, в трьох місцях, відповідно до протяжності.
До кінця року у Полтаві планують встановити близько 15 таких табличок, додала Катерина Ямщикова. Таку ж практику будуть продовжувати і в 2025-му.